Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як триває проєкт зі збереження та розвитку культурної спадщини краю та скільки команд зібрав у громаді всеукраїнський турнір із футзалу? З вами Марія Канцелярист, говоримо про найголовніше.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Міноборони Литви оголосило про продовження підтримки України в оборонній сфері. Зокрема, йдеться про інвестиції в двадцять мільйонів євро на розвиток української оборонної промисловості. Серед іншого, це і створення спільних потужностей для виробництва зброї. Розпочався другий сезон освітньо-грантової програми «Траєкторія». Вона допоможе ветеранам і їхнім родинам розвинути власний бізнес. У Мінцифри розповіли, що протягом двох місяців учасники пройдуть навчання, а найкращі ідеї отримають фінансову підтримку. Загальний грантовий фонд програми – двадцять мільйонів гривень.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. На початку місяця вшановуємо пам'ять наших полеглих захисників, які назавжди залишилися в березні чотирнадцятого-двадцять п'ятого років. Вшануємо пам'ять полеглих п'яти воїнів, які мали б відзначити свій день народження в березні, а також пам'ятаємо тих шістнадцять бійців, які назавжди залишилися в березні цих років боротьби України. У громаді запросили долучитися до збереження та розвитку культурної спадщини. Фахівці переконані, що думка кожного допоможе створити ефективну стратегію для популяризації місцевих традицій, історичних пам'яток, мистецьких подій та створення туристично привабливих об'єктів. Деталі є в Телеграмі та Фейсбуці Yantarne.FM. Новояворівський освітньо-реабілітаційний центр «Кристал'НЯ» продовжує свою активну роботу з дітьми. Останніми темами для досліджень були корисні копалини, проведення експериментів і розбір наукових ігор. А ще великим блоком роботи стали заняття про тварин. Зустрічі щосуботи безкоштовно проходять у П К «Кристал» о тринадцятій годині. Контакти є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Підсумковий звіт про результати спортивної діяльності за двадцять четвертий рік презентували в громаді. За цей період на розвиток спорту з місцевого бюджету виділили два мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень. Присутні запропонували шляхи покращення роботи секцій. Зокрема, йшлося про необхідність придбання нового спортивного обладнання та облаштування територій для тренувань. Всеукраїнський турнір із футзалу «Кубок міського голови міста Новояворівськ» серед команд дівчат зібрав днями дев'ять колективів. Тут змагалися спортсменки, зокрема з Буська, Городка, Тернополя, Дрогобича, Львова, Нового Роздолу та Самбірщини. Перемогу здобула команда з Буська Надбужжя, друге місце – Янтарочка з Новояворівська, третє – команда з Дрогобича «Рута». І про погоду у вівторок в області мінлива хмарність. Температура вдень до плюс дев'яти градусів, уночі мінус один. Вітер три-п'ять метрів на секунду. Уночі та вранці на дорогах ожеледиться. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І поки це все, нехай ваш березневий вечір буде сповненим натхнення з музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.